Вийшов на заслужений відпочинок і почав писати книгу. Цього тижня своє публіцистичне видання під назвою «Позиція» презентував кам'янчанин Михайло Коза, який багато років очолював Кам'янець-Подільський центр електрозв'язку. Його книга – це авторське дослідження окремих історико-краєзнавчих сторінок життя Кам'янеччини та, власне, розвитку електрозв'язку.
Це не є книжка, а це є збірка, збірка публіцистики, історико-краєзнавчої на місцевому матеріалі. Як виникла ідея? Пішов на пенсію. Привик завжди бути серед людей і з людьми. А вийшов на пенсію, лишився один. А з мене ще пре, вибачте за такий жаргон, енергія розумова і фізична. За що взятися? А то ми взявся писати історію Кам'янець-Подільської контори зв'язку. І описав. До речі, описав то, чого до сьогоднішнього дня, принаймні в місті не було і немає. І описався до деталей. До деталей. Причому ці деталі виявилося, що тут маса таємниць. Про що боюсь, що більшість, більшість переконаний не знає. Тут йдуть дослідження в мене, розпочинаються з тисяча вісімсот дев'яностого року. Ще в том, аж там, том столітті. І по сьогоднішній день. Проаналізував роботу всіх директорів, які працювали в конторі зв'язку. Вассерман перший директор був, другий Резнік, третій Степанюк, четвертий Коза і п'ятий Ковальчук. І всі дуже цікава виявилася історія. По-перше, різні керівники, по-друге, керівники за різним стилем роботи і за різними результатами роботи. І я думаю, зв'язківцям буде цікаво це, знову ж таки, почитати.
А от що в архівних матеріалах вас вразило найбільше? От який там факт відкрився для вас, можливо?
Най... Найбільше мене вразило те, що я ще раз вертаюсь до першого начальника контори зв'язку Вассермана, який не демонтував архітектурне завершення на будинку зв'язку старої пошти.
А це ознаки царської влади були. І це було, стало, постало під сумнів про надійність того керівника на той час. І в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада тридцять восьмого року він зник. І до сьогоднішнього дня, моїми дослідженнями, лише мені вдалося знати, що він жив напроти університету у цих будинках. І виявилося, що до сьогоднішнього дня прізвища Вассерман ні в районі, ні в місті немає. Зник і все. Але для цього був відповідний матеріал. Публікація в місцевій тоді обласній газеті «Червоний кордон». Це свідомо сфабрикували матеріал на нього і репресували. Якщо взагалі говорити, то розвиток Кам'янець-Подільського вузла зв'язку затягнувся на не, невиправдано пізній період. Тому що, наприклад, постанова Міністерства зв'язку ес ес ер, яка вийшла в шістдесят третьому році, до, по Кам'янець-Подільську десять років не було ніякої реакції практично. Був, як тоді називали, застій. Починає з сімдесят третього року, через десять років після постанови цей Міністерства зв'язку ес ес ер розпочався розвиток. Будівництво станцій, монтована ємність, радіоузли, радіоточки і так далі розвивалося активно. Однак наслідки роботи були, ну, не зовсім задовільні, скажімо так. Чого? Ну, якщо математично, все вроді було, а узіл зв'язку по тим часам генерував одні скарги. Ну, можете собі представити, якщо в нас у Укртелекомі в сьогоднішньому, чи, верніше, не сьогоднішньому, а бувшій реконструкції, спеціально була е, посада по розгляду скарг. Щоденно контора зв'язку отримувала три-чотири скарги, тільки письмових. І доводилось поза штатом тримати фігуру, яка займалася іменно не розглядом, а оформленням і направленням відповіді на скарги.
А крім того, ще були і усні скарги, і таке інше. І тільки привели цей зв'язок до належного порядку, скажімо так, щоб жити як люди. Як воно стало вмить все непотрібне в зв'язку з тим, що ввели нові іноземні технології зв'язку. От така не зовсім цікава і приємна історія контори зв'язку, скажімо так.
Спершу були два невеликі видання, які стали основою цієї книги. Від першої до останньої сторінки Михайло Коза розкриває свою позицію на різні теми, розповідаючи про події та людей аж до сьогодення.
Я був знайомий Лев Васильович Баженов. Він, я по деяких публіцистичних статтях диску, дискутував з ним. Я дискутував, так як я на таких серйозних державних роботах працював, то я відстаював свою державну позицію на ті е, факти, які були. А він як науковець відстоював свою точку науковця. Ми часто з ним сперечалися. Але з часом все-таки, ну, зокрема, на мене була така серйозна, як на мій погляд, стаття «Покинуті села Кам'янеччина або виграш більше, ніж втрати». І от багато ще до сьогоднішнього дня йде розмова, от правильно чи неправильно ми е, е, побудували Дністровське водосховище. Лев Баженов мені так і сказав. Ми, науковці, притримуємося іншої думки. Цього не потрібно було робити. А я їм свою державну позицію пропонував, що якщо ми це не зробили, коли-коли, але сьогодні нам було вже ББ. Якщо не дуже важко, то вкрай було б важко. І ми після одноразових дискусій ми ним домовились до того, що він мені каже, що ви розумні, цікаві статті пишете. Але я маю свою точку зору як науковець. І от коли розпочалася війна, вдарили росіяни по Запоріжжю, по атомній електростанції. Шість атомних енергоблоків вивели з ладу. Я сам інженер-електрик. Я не знаю, це дуже розумні спеціалісти в нас на Україні, енергетики, що вони, вони втримали, що система не розвалилася. Це було суперскладне. Втримали за рахунок обмеження і так далі. Втримали. І я прийшов, коли я тільки почув цю інформацію, що по Запоріжжю Кинули чи бомбанули. Я дзвоню Баженову на дом. Кажу, Лев Васильович, так йому кажу, у вас є вдома світло? Він каже, є. Я кажу, і в мене є. А я кажу, якби не побудували Дністровське водосховище, не побудували ГЕС, і у вас, і в мене не було б цього світла. Він каже, нам би Європа допомогла. Я кажу, ні, Європа нам не допомогла, бо Європа в нас купує електроенергію. Він тоді каже, Михайло Миколайович, ви розумний чоловік. Ви заслуговуєте звання професора. Якщо вашу кандидатуру винесуть на вчену раду в університет, я за вас проголосую. І от коли він мені так сказав, ну це ж мені не сказав, хто то там такий простий, скажімо, проста людина. Це академік. От я вцепився за ці слова і почав друкувати далі, щоб набрати матеріал до того, щоб боротися за звання професора. І вже підготував м- особливу заяву і вже направив в університет. Чим це закінчиться, я не знаю. Але вже вони вирішують, як зо мною поступити і що зо мною робити. Мені кажеться, що я їм поставив такі складні питання, що їм зараз і немає як мені присвоїти звання почесного професора, бо я там їх критикую. І, і відмовити теж поймуть, що це я так не заспокоюсь. Чим закінчиться, не знаю. Я з таким захопленням чекаю відповіді, що вони мені дадуть відповідь.
Але є плани якісь писати щось далі? Не зупинятись, все-таки писати.
І я думаю, що буде продовження знову ж таки тої самої книги. Тобто знову ж таки буде публіцистика. Чому є цікава книжка, як, як на мене? Ви знаєте, художню книжку взяв, не подобалося, відложив. Бо одна й та ж тема, яка вам не до душі. В мене тут як мінімум сімнадцять тем. Тобі не подобається одна, пересторили, бери за другу. Не другається друга, перезли третю. Однозначно до кінця книжки, поки ти долистаєш, ти щось знайдеш для себе цікаве.
На презентацію книги автор запросив людей, з якими працював і з якими переплітався його життєвий шлях. Кожен із них – це жива легенда певного проміжку історії Кам'янця-Подільського. Тож творча зустріч перетворилась на своєрідний вечір спогадів. Усі запрошені у подарунок від Михайла Кози отримали по примірнику книги.